Сьогодні відвідали ряд об'єктів, які стосуються дорожнього покриття. Це Січових Стрільців Незалежності перехрестя, це вулиця Чубинського і внутрішньоквартальний проїзд Симона Петлюри. Були проведені разом з підрядними організаціями і представниками проєктантів, вирішено ряд проблемних питань, які стосувалися виключно Січових Стрільців і Незалежності, це розв'язки, можливості розширення проїзної частини для важкогабаритного транспорту, тому що, враховуючи, що даний об'єкт знаходиться в промисловій зоні, по вулиці Чубинського стосувалось питання зрізу зелених насаджень, зробили все можливе для того, щоб всі зелені насадження залишилися вцілілими. І по Симона Петлюри разом з представниками управляючої організації та також мешканцями, яких здійснили опитування буквально вчора стосовно внутрішньоквартального проїзду, і зазначили, які можливі будуть проблеми і питання, які будуть вирішуватися в майбутньому в процесі роботи.